Про розмір. Буду я хоч океаном великим, або як гірчичне зернятко малим, навчатимусь справами Бога хвалити, живим почуватися поруч із Ним. І незалежно ким був, є, ким стану, грішний розбійник, апостол святий, просити прощення не перестану, молитви співатиму, доки живий. Часто применшення, наче покора, несе нерозкаяність, слабкість і гріх. Ти сам вибираєш, краса чи потвора, в кінці перейде свій оста́нній поріг. У перебі́льшенні розуму й вла́ди бажання найкращого не промина́, чаша здобутків не знає пощади, бо ненаситна, без міри, без дна. Справжнього розміру е́го не знає. В діях бувають його помилки. Кулька роздута у небо злітає, вітер відносить на гострі гілки. Зростає у Бозі невидимий розмір. Свідомими станемо, сила зійде, у миті відкриється явлений простір, і кожен дізнається, ким він тут є. У Господі справжні, Він бо навчає, у горі та радості з нами щодня. Хай же терпіння завжди вистачає цілого Бога вмістити в життя.